Вас вітає телевізійна служба новин Тиврівського наукового ліцею та її ведучі Титко Марія
і Кобилянський Роман. Сьогодні у випуску: проведення в ліцеї свята першого дзвоника,
Олімпійський тиждень у науковому ліцеї.
Переходимо до огляду подій.
Найсвітліша дорога у світі – це дорога до знань. У цьому році свято першого дзвоника в Тиврівському науковому ліцеї ознаменувало початок нових знань, досягнення значних успіхів на навчальній ниві.
Це зустріч із друзями і вчителями, радість від спілкування, знайомство з новими навчальними предметами, пізнання невідомого й цікавого.
Перший дзвоник у науковому ліцеї – це завжди хвилююча подія, особливо для наймолодших учнів-семикласників. Цього року 38 учнів сьомих класів вперше переступили поріг нашого закладу освіти.
Для четвертокурсників цей навчальний рік буде останнім і вирішальним. Він прокладе межу між дитинством і дорослим життям.
З вітальним словом до усіх присутніх на святі звернувся директор ліцею Поцігун Андрій Михайлович.
Вельмишановна ліцейська родина, доброго дня, шановні гості, присутні. В 33-й раз Тиврівський науковий ліцей на подвір'ї навчального закладу розпочинає новий навчальний рік. Я хотів би низько вклонитися і подякувати нашим захисникам України, які роблять все для того, щоб ми сьогодні, вчора, завтра і надалі могли спокійно працювати, навчати наших дітей. Я хотів би звернутися до наших семикласників. Саме 1 вересня 2024 року ви зробили правильний вибір в своєму житті. Хай вам щастить в нашому навчальному закладі. 1 вересня сьогодні це і свято для наших четвертокурсників. Адже Це той рік, коли потрібно все зробити для того, щоб досягнути максимум результату. Зробити все для того, щоб через рік впевнено вже бути студентом омріяного навчального закладу. І я вірю, друзі, що ви все зробите для того, щоб через рік вже не на площі нашого навчального закладу, а на площі омріяних вузів ви будете впевнено говорити: я студент вуза, перш за все, за рахунок своїх потужних знань, які я отримав в стінах Тиврівського наукового ліцею. 1 вересня – це і свято нашого усього педагогічного колективу. Шановні мої колеги, я щиро дякую вам за результативність діяльності попередніх років. Я щиро дякую вам за ту клопітку, наполегливу працю, яку ми робимо кожен день. Шановні батьки, я також хочу звернутися до вас, шановна громада Тиврівщини та інших сусідніх громад, учні яких навчаються в нашому навчальному закладі. Дякую вам за те, що ви є. Миру всім нам, перемоги. Слава Україні!
Щирі слова вітань лунали на святі від гостей. Депутат районної ради, батько семикласника Гавриш Костянтин Анатолійович привітав учнів, батьків і вчителів та побажав мирного, успішного навчального року.
Доброго ранку, мирного дня всім присутнім бажаю. Всіх щиро вітаю з першим дзвоником. Я хочу в першу чергу звернутися до наших ліцеїстів, менших, старших. Я хочу сказати, що ви, шановні наші діти, що діти всієї України – це найкращі діти, це золотий клад нашої держави. Тому я в першу чергу вам бажаю міцного здоров'я, щасливого дитинства, юності і зрілості. Вам пощастило навчатися сьогодні одному з найкращих в Україні навчальних закладів. Я впевнений, що ви під час навчання, спілкування тут знайдете нових друзів, будете пізнавати світ і обов'язково ви знайдете своє покликання в житті.
Протоієрей отець Богдан Бецкало запросив усіх до спільної молитви за мир та перемогу України, благословив здобувачів освіти та їх наставників на мирний навчальний рік.
Хочу разом з вами подякувати Богові за те, що ми є, за те, що ми є українці, за те, що сьогодні Україна стає символ незламної боротьби в цілому світі за суверенітет і свободу і гідність.
А хто вміє бути вдячний, той вміє отримувати Боже благословіння. Улюблені во Христі, дорогі діти, вельмишановний директори і вельмишановні колективи Тиврівського наукового ліцею і дорогі батьки, щиро вітаю вас сьогодні із Днем знань, із першим дзвоником, які є невід'ємні. Бажаю усім Божого благословіння.
Очі семикласників світяться цікавістю та жагою до знань, до пізнання нових, незвіданих вершин науки.
Сьогодні у нашу ліцейську спільноту вливається 38 наймолодших наших учнів-семикласників. Саме для них незабаром пролунає перший ліцейський дзвінок.
Усіх семикласників ми з радістю приймаємо у свою ліцеївську спільноту. Маємо тверде переконання, що вони продовжать славні традиції нашого ліцею.
Першокурсникам директор ліцею Подзігун Андрій Михайлович урочисто вручив символічну залікову книжку.
Шановні друзі, в нас є традиція щороку робити посвяту в ліцеїсти наших учнів першого курсу. І я думаю, що в цьому році цю традицію ми також продовжимо і зробимо офіційну посвяту в одному із найкращих вузів нашої держави, в яких навчаються наші ліцеїсти. А сьогодні символічно на нашій ліцейській лінійці я хотів би вручити ось цю символічну залікову книжку нашим першокурсникам і побажати, щоб в цій книжці лише тільки були оцінки високого рівня.
Випускники востаннє переживають зустріч з першим шкільним дзвоником, бо через рік розлетяться по світу, щоб вчитися і працювати, щоб йти дорогами праці і звитяги, і торуватимуть власні шляхи, щоб творити свою вільну, незалежну державу.
Вітаємо всіх з початком нового 2024-2025 навчального року.
Нехай він буде насиченим гарними подіями, мирним і успішним для кожного з нас, переможним для українського народу.
Дзвени дзвінок, дзвени дзвінок, час вже починать урок. Дзвени для нас, дзвени для нас, клич нас у рідний клас. Дзвени для нас, дзвени для нас, клич нас у рідний клас. Дзвени дзвінок, дзвени дзвінок, час вже починать урок. Дзвени для нас, дзвени для нас, клич нас у рідний клас.
Дякуємо Збройним силам України за можливість навчатися, отримувати знання.
Миру і перемоги нашій Україні!
Традиційно в ліцеї в перші дні вересня проводиться Олімпійський тиждень.
Програма тижня цікава та різноманітна, круті ігри для семикласників, футбол, забіг для героїв України та інші цікаві змагання та заходи. Також в рамках тижня був проведений єдиний день здоров'я для всіх учнів ліцею. Кожен клас отримав маршрутний лист з 10 завданнями: жонглювання м'ячем, дартс, класики, удари по воротах, влучний стрілець та інші.
Перед початком змагань прозвучав гімн нашої держави та хвилиною мовчання ми згадали всіх полеглих у цій страшній війні і наголосили, що саме завдяки героям, які захищали і захищають нас, ми сьогодні можемо проводити такі спортивні заходи.
Під час проведення Дня здоров'я серед усіх учнів панувала запальна дружня атмосфера, веселий настрій та здорове змагання за гарні результати.
На Дні здоров'я побували власні кореспонденти телевізійної служби новин ліцею Литвинюк Дар'я, Шафієв Мурат, Мадяр Каріна. Надаємо їм слово.
У Тиврівському науковому ліцеї щорічно проводиться тиждень фізичної культури і спорту, у ході якого відбуваються спортивні змагання, легкоатлетичні забіги, змагання з футболу серед збірних команд різних курсів, рухливі естафети та інші конкурси. Сьогодні в нашому освітньому закладі традиційно проводиться День здоров'я. Ліцеїсти беруть участь у різноманітних естафетах, конкурсах, змаганнях та діляться своїми враженнями про День здоров'я в рідному ліцеї.
День здоров'я – це дуже гарне свято, в якому ми оздоровлюємося, здружуємось, та я дуже дякую організаторам за це свято.
Мені дуже подобається День здоров'я через те, що ми можемо здружитися з класом більше, провести разом час на свіжому повітрі, грати якісь ігри і, звісно ж, змагання – це також завжди цікаво.
Нам подобається День здоров'я, це дуже весело. День здоров'я – це круто!
Традиційне свято, яке ми проводимо щорічно, вже багато десятків, скажімо так, років підряд. І головна мета нашого свята – це, перш за все, об'єднати ще раз наш учнівський колектив, здружити їх і щоб перемогли найсильніші.
Володимире Євгенійовичу, які, на вашу думку, конкурси сподобались найбільше ліцеїстам?
Я вважаю, що дітям найбільше сподобався конкурс "Збирати ягоди". Діти дуже гарно справлялися і отримали дуже багато хороших емоцій.
Ігоре Олеговичу, у чому складність конкурсу, який ви оцінюєте?
Я оцінюю конкурс "Стрибки через скакалку". Складність заключається в тому, що потрібно бути доволі скоординованим, тому що швидко працювати і руками, і ногами — це досить складно.
В нашому науковому ліцеї проводяться постійно дні здоров'я. І потім також проводиться цілий тиждень спортивні ці змагання. Діти бажають, ми бажаємо, працюємо, стараємося, щоб наша нація була здоровою.
Нумо, хлопці, нумо, дівчата, ми відкладемо всі справи спочатку. Може, досить нам лінуватись, давайте вже спортом займатись. Бо спорт — це здоров'я, краса і сила, це нового успіху гарні вітрила, басейн, ковзани, тренажери і корт. Це все дарує нам спорт. Я захоплююсь спортом, і нехай це захоплення вічно живе, бо, займаючись спортом, відкриваєш нове. Я захоплююсь спортом, і нехай це захоплення вічно живе, бо, займаючись спортом, відкриваєш нове.
На завершення Олімпійського тижня кожен клас презентував хроніку подій своєї участі в ньому в коротеньких відеороликах під гаслом "У нас завжди одна дорога. Йдемо вперед до перемоги".
Такі заходи нас гуртують, допомагають виховувати характер і відповідальність за себе та колектив.
На цьому випуск новин закінчено. До зустрічі у наступній передачі.
Програму підготували члени гуртка "Школа журналіста".